Запальний початок нового сезону на тимчасово окупованих територіях України. На Херсонщині та Донеччині перше вересня загарбникам допомогли відзначити салютом. Щоправда, у небо злетіла ворожа ремонтна база. Давайте разом переходити до подробиць. Їх ви почуєте вже просто зараз на каналі Сейчас. Із вибуху почався ранок поблизу поки що окупованого Маріуполя Донецької області. Гучні звуки долинали у місті на світанку близько шостої години. Про це повідомили представники маріупольського спротиву. Там показали фото з місця неспокійної події. Ремонтна база біля безіменного Новоазовського району знов трохи втомилась. От халепа, пишуть партизани. На фото видно клуби диму та велике займання. Очевидно, ворожий об'єкт знищили шляхом підпалу. Вогневий спротив крокує окупованими територіями навколо міста, додає радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Про постраждалих окупантів не повідомляється, але очікуємо на більше подробиць від офіційних джерел. Нині ж пропоную обговорити, що відбувалося на Херсонщині. Вдень телеграм-канали повідомляли, що у Генічеському районі лунали вибухи. Місцеві мешканці нарахували аж десять бабахів. Експерт Центру зовнішньополітичних досліджень, активіст Назар Приходько пише: «Наші працюють, тільки тихо». В свою чергу, українське військово-політичне керівництво бавовну не коментувало. Більше інформації поки що недоступно. Горить палає техніка ворожа на Запорізькому напрямку. Там сили оборони знищили ворожу самохідну гармату «Піон». Як це було, показав у своєму телеграм-каналі міський голова поки що непідконтрольного Києву Мелітополя Іван Федоров. Ну і, власне, ви зараз все це бачите на екрані. До слова, Збройні сили України у серпні встановили новий абсолютний рекорд зі знищення російської артилерії – шістсот дев'яносто одна одиниця. Важко було перевершити результативність відстрілу за червень і липень, але все ж таки так, зазначив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Я нагадаю, що вчора так само неспокійно було у Маріуполі. На території базування окупантів відмінусували щонайменше чотири транспортні засоби загарбників. Так от знешкоджено «Газель», дві «Ніви» та «Буханку», як її називають, шляхом контрольованого підпалу території базування окупантів. Все це, знову ж таки, робота місцевого руху спротиву, про що вони відзвітувалися на своїх сторінках. А ще хлопало у Токмаку. Аплодисменти заглушили звуки прильотів. Тамтешні спільноти пишуть, що це місто зазнало чотирьох ударів. Окупанти змовчали, куди саме по них ударили, а з боку українського командування також подробиць поки що не з'являлося.
Однак є свіжа заява від секретаря Ради національної безпеки і оборони Олексія Данілова. Він анонсував бавовну на Росії. Заявив, що окупанти періодично вже відчувають на собі роботу української далекобійної зброї, і виробництво нових зразків триває. Їхня дальність у сімсот кілометрів – це не крайні обмеження. Далі пряма мова. Україна не воює з пересічними громадянами Росії. На сьогодні можна сказати, що ми маємо результат. Повірте, що найближчим часом у декого буде палати. І палати буде в прямому сенсі цього слова, сказав Данілов. А чи чекаєте ви, аби ці слова справдились? Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим роликом. Не забувайте про свою вподобайку та підписуйтесь на ютуб канал Сейчас. Працюємо, стараємось для вас, аби ви знали оперативно всі новини і обов'язково правдиві новини, не те, що розказує російська пропаганда. Тим паче, що палає у сусідів добряче вже. Зранку замість кави москвичі і не тільки ловили поглядом нові невідомі літальні апарати у небі. Більше подробиць дивіться вже за мить. Як діти в школу. На Росію знову летять дрони. Замість голубів із листівками на День знань безпілотники потурбували одразу кілька прикордонних областей сусідньої федерації. Багатостраждальний Псковський аеродром і навіть завітали у Підмосков'я. Про привіти росіянам з нагоди першого дня осені дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Черговий ранок на околицях російської столиці починається не з кави. З позаранку першого вересня мер Білокам'яної Сергій Собянін замість того, щоб збиратися на лінійку в школу, аби продемонструвати видимість бурхливої чиновницької діяльності, писав тривожного дописа. Стверджує, мовляв, сьогодні силами П П О поруч із Люберцями припинено чергову спробу прольоту безпілотника до Москви. Попередньо, за словами путінського чинуші, постраждалих та руйнувань немає. Дякую військовим, що не дали зіпсувати наш день знань, пише він. РосЗМІ публікували відео начебто зі збиття цього дрона. Я пропоную це оцінити. Однак справжність цих кадрів не доведена і скажу більше, цього разу Собянін знову цинічно збрехав, заявляючи, що їхня П П О нібито все збила. І це стверджують не лише журналісти, а й підтверджує українська розвідка. Так, під Москвою у місці прольоту дронів бачили клуби диму. Як виявилося, це палав Томілінський електронний завод із виробництва електроніки для ракет. Інформацію розкрив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його даними, бавовна сталася саме внаслідок атаки Б П Л А, але точна їхня кількість не розкривається.
Чия це операція, чим ми не коментуємо, залишимо це для аналітиків і журналістів, але так, такий факт підтверджується і, відповідно, офіційна інформація російської влади, московської влади в черговий раз є брехнею про те, що щось збито і не долетіло, розповів пан Юсов. Тому цілком можливо, що дрон, який зафіксували на відео, таки збили, а інша пташка долетіла до цілі. Пабліки країни-агресора припускають, що атаку на Московську область здійснював український дрон «Камікадзе Бобер» із дальністю застосування до тисячі кілометрів та швидкістю до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Ще два безпілотники буцімто зранку атакували місто Курчатів у Курській області, де розташована, відповідно, Курська атомна електростанція. Про атаку повідомив губернатор Роман Старовойт. Пошкоджено адміністративну будівлю, пише він у себе в телеграм-каналі. Там є незначні пошкодження фасаду та ще житловий будинок. На місці виїхали фахівці, вони оцінюють розміри збитків. Подробиці уточнюються, написав він. На АЕС ці же, Курські, я нагадаю, вже намагалися напасти у липні. Тоді дрон вибухнув за чотири кілометри від станції. І не виключено, що це була спланована диверсія самих же росіян, які намагалися влаштувати провокацію біля ядерного об'єкта, аби потім звинуватити у всьому Україну. Рухаємось далі. Чули гул напередодні ввечері і у прикордонній Брянській області, яка межує з нашою Чернігівщиною. Губернатор російського регіону Олександр Богомаз повідомив, що над його володіннями сили П П О знищили безпілотний літальний апарат літакового типу. Постраждалих та руйнувань, звісно, немає, інакше російські блазні не напишуть. Повідомляють, що крім цього, цієї ночі і про новий наліт безпілотників та стрілянину по них у російському Пскові. Це те саме місто, яке нещодавно вже терпіло сильні прильоти за допомогою Б П Л А на території аеродрому. Так от керманич області Міхаїл Відєрніков розповів, що у районі Хрестів спостерігачі одного з постів контролю повітряного простору виявили у небі одиничний невідомий об'єкт. На відео показав він заходи щодо його нейтралізації. На землі жодних наслідків немає, стверджує губернатор. Пропоную подивитися на Псков вечірній. Але і тут брехня. У мережі показали нові знімки пошкоджених російських Іл сімдесят шість і навіть момент попадання по одному з них. Внаслідок атаки було уражено чотири російські військово-транспортні борти Іл сімдесят шість, два були знищені і два отримали серйозні пошкодження. Цілеспрямовано були атаковані паливні баки та важлива частина лонжерону крила, які розміщені у верхній частині цієї залізної пташки. Усі ці деталі розкриває начальник ГУР Кирило Буданов.
І що найголовніше, за словами топ-розвідника країни, ці безпілотники, за допомогою яких була атакована авіабаза Крести у Пскові, були запущені саме з території Росії. Однак Буданов відмовився уточнювати, чи дрони запускали українські військові, чи саме росіяни. Він також пояснив, що літаки російські, які тепер перетворилися на металобрухт, держава-агресор використовувала для перевезення військових вантажів та особового складу повітряно-десантних військ Федерації. На жаль, таких літаків у них, тобто у росіян, ще є багато, це десятки літаків. І цей літак є основою, тобто платформою для А п'ятдесят. Йдеться про той літак, те повітряне судно дальнього радіолокаційного виявлення. Таких літаків є близько п'ять-шість у боєготовності, додає пояснення речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. Я ж нагадаю, що у ніч проти тридцятого серпня відбулася атака дронів одразу на шість областей Ер Еф. Це одна із наймасштабніших атак. Однією з цілей став тоді аеродром у Пскові, де було знищено чотири літаки Іл сімдесят шість. Ще кілька літаків було пошкоджено. Тепер маю до вас питання, що ви скажете про такі удари, шановні глядачі? І чи стане це серйозним нокаутом для ворожої авіації? Як думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим роликом. Не забудьте про ваш фідбек у вигляді вподобайок, у вигляді підписок на наш канал.